Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо відомості про суфікс. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Значущою частиною слова є суфікс. Нагадаю, суфікс – це частина, що стоїть після кореня і слугує для творення слів із новим лексичним значенням або відтінком у значенні. Переважно суфікси в українській мові є словотвірними, тобто такими, що допомагають утворювати нові слова. Наприклад, сон – сонний, камінь – каменяр, спів – співак. Українській мові властиве широке вживання експресивно-емоційних суфіксів. В Україні пестливі форми слів вживаються не тільки в побутовому спілкуванні, а й у художньому мовленні. Допомагають у творенні таких слів емоційно-експресивні суфікси. Наприклад, малесенький, козаченько, хлібець, спатоньки тощо. Також із допомогою експресивно-емоційних суфіксів утворюються слова з відтінком значення загрубілості, збільшення, зневаги. Наприклад, собацюра, вовчище, людиська, катюга. Наразі у мене все, друзі, але наша захоплююча подорож триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!